Вітаю в ефірі новини. Підсумки понеділка просто зараз. Прапор-мандрівник єднає Україну. Активний депутат наведе в громаді лад. Військова підготовка та духовні настанови на Вінниччині готують майбутніх захисників вітчизни. Ціни на ліки в Україні прив'яжуть до курсу валют. Так вирішили в уряді. Коректувати ціни з урахуванням валютних коливань буде Міністерство охорони здоров'я. Там запевняють, що це тимчасова міра для стабілізації ситуації з ціноутворення на медичні препарати. З початку року через різкі коливання курсів валют відпускні ціни на ліки значно зросли. Але коли зелений подешевшав, це не вплинуло на вартість препаратів. Мінохорони здоров'я отримало чимало звернень від лікарів та пацієнтів з проханням врегулювати проблеми, що викликані нестабільністю курсу. За благоустрій свого двору взялись мешканці будинку Скалецького та Свердлова. Заручившись підтримкою депутата міськради, з непримітної території зробили куточок для спільного відпочинку. Деталі в сюжеті. Одна лавочка на цілий двір. Такий благоустрій ще донедавна був на території будинків, що на розі вулиць Скалецького, 35 та Свердлова, 194. Нині тут гамірно. Про занедбаний двір тепер лише згадують.
Ситуация была никакая, мы во дворе не гуляли вообще. У нас кроме того, что ковры сушатся, у нас больше тут ничего не было. Мы гуляли в других дворах все.
Старий пісок у нас був. Ну так, ми не ходили, не грались, бо туди коти і собаки ходили, якщо чесно сказати.
Привести прибудинкову територію до ладу жителям допоміг міський депутат, вибраний по 17-му округу Андрій Очеретний. Двір збагатився на пісочницю, нові лавки, смітники. Завданням мешканців було лише їх встановити.
Виділив нам депутат машину землі. Мешканці, мабуть, з усіх під'їздів збігалися, щоб її розкидати. Самі встановлювали ці лавочки.
Це якраз спільний проект депутата міської ради Сергія Анатолійовича Моргунова і людей, які ініціативу тут проявили. Вони змогли встановити, а ми, ну я власне зміг організувати це все, доставити їм. Тут жодної бюджетної копійки не потрачено, і цим людям немає чого переживати, що їм перевиставлять на рахунки, коли будуть отримувати оплату за квартири.
Тепер в кожного своя територія, посиденьки за інтересами, окремо мами з дітьми, окремо старше покоління. Свою подяку, як могла, висловила і малеча.
Спасибо за лавочки.
Взялись мешканці і за облаштування клумб. Кажуть, те, що зроблено своїми руками, цінується більше. Спільно з депутатом визначились із наступними кроками, які потрібно зробити в дворі.
Благоустрій навколо криниці, яка є загалом не тільки для цього будинку, а й для навколишніх всіх будинків. Там необхідно решітку, яку вкрали, там необхідно подивитися до механізмів, які подають воду. Власне, я думаю, що це ми реалізуємо найближчим часом.
Не затягуватимуть із асфальтуванням розбитих ділянок дороги та розширенням зони благоустрою до будинку 190 по вулиці Свердлова, пообіцяв депутат. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА. Вінничани розписали 10-метровий прапор України. Акцію «Ланцюг єдності» організували вінницькі волонтери цими вихідними на Європейській площі. Велетенський синьо-жовтий стяг подорожує країною, на якому пишуть слова вдячності та підтримки бійцям АТО.
Гігантський синьо-жовтий стяг розгортають на Європейській площі. На ньому волонтери пишуть свої побажання хлопцям, які захищають нині країну на Сході. В такий спосіб вінничани долучились до акції «Ланцюг єдності».
Ми багато допомагаємо і все більше і більше долучається людей до нашої організації, до всіх організацій волонтерських. І дух наш об'єднаний, крепкий.
До нас він прийшов з Кременчуга, а прийшли вже представники Конотопа, і будуть сьогодні ми їм будемо передавати цей прапор. Донбас звільнимо, підемо Крим звільняти і завеземо.
До рідного міста прапор привезла наша землячка Марія Стебелєва.
Ми б дуже хотіли, щоб все-таки люди, які є в Криму і які вважають себе українцями, які теж чим можуть допомагають і підтримують Україну, щоб вони теж залишили там свої побажання разом до перемоги.
Започаткували акцію у Львові. 10-метровий прапор вже побував у Сєвєродонецьку, Маріуполі, Полтаві та Кременчуці. Мандруватиме Україною і далі. До Дня Незалежності стяг прибуде до столиці. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
Державтоінспекція розшукує водія, який скоїв смертельне ДТП та з місця пригоди зник. 5 липня близько 22-ї години на автодорозі Немирів-Вінниця поблизу автосалону «Міцубісі Центр» невідомий наїхав на 39-річного велосипедиста, жителя села Великі Крушнинці. Від отриманих ушкоджень сьогодні потерпілий помер в лікарні, не приходячи до свідомості.
Якщо хтось володіє інформацією, яка допоможе встановити особу водія та транспортного засобу, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди, повідомити за телефоном 59 33 33 102 або надіслати повідомлення на сторінку у Фейсбуці начальника управління Державтоінспекції.
Блаженніший митрополит Володимир. Фотоспогади з життя. Батл просто неба. У Вінниці змагались вуличні танцюристи. Світ відзначає День поцілунків.
Прийомам рукопашного бою, секретам військової розвідки, також законам Божим навчають юних вінничан. Вчетверте в селі Погребище запрацював православно-парашутний десантний табір імені Олексія Цесаревича. Він єдиний в Україні. На 10-денному навчанні тут перебувають юнаки віком від 10 до 16 років. По завершенні табірної зміни старші вихованці стрибатимуть з парашутами. Організовує такий відпочинок місцевий священник. Юнаків вчить сам, допомагають десантники у відставці з 95-ї аеромобільної бригади.
Того благодатью человеколюбием всегда ныне присно и во веки веков.
Підйом о 6 ранку, молитва та вранішнє тренування. Так починається день у православному парашутно-десантному таборі. Олег Бенедюк в таборі вперше. Каже, аби сюди попасти, тренувався та вчив молитви.
Щоб сюди приїхати, я вчив вірою і віджимався, прес качав, підтягувався.
Влад Качура у таборі бувалий. Хлопець вправно складає парашут, знає майже всі прийоми рукопашного бою та деякі секрети військової розвідки. Впевненості у власні сили додає молитва.
Таке відчуття, як то ж ти можеш такі рекорди поставити, що ніхто їх не зможе.
Табір ще 4 роки тому організував один із вінницьких священників. Діти тут перебувають безкоштовно, навчають їх законам Божим та військовій підготовці. За наставників – священник та десантники у відставці з 95-ї аеромобільної бригади.
Цей рік же в себе будемо проводити по канатах, як спускатися, паралельна приправа по нахилі переправі.
До табору беруть юнаків віком від 10 до 16 років.
Всі діти, які є, 100 чоловік, ми всі присідаємо, молимося, просимо, щоб Бог дав нам розуміння. І годину займаємося.
По закінченні зміни з дозволу батьків діти віком від 14 років стрибають з парашутом. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
Ну а в галереї «Інтершик» відкрилась фотовиставка, присвячена пам'яті блаженнішого митрополита Володимира. Експозицію склали майже 30 світлин з села Марківці Летичівського району, малої батьківщини митрополита. На них природа, зустріч владики з людьми, богослужіння в місцевому Архангело-Михайлівському храмі, відвідання жіночого монастиря, у якому майбутній архіпастир прийняв святе хрещення. Закриття виставки повинно було відбутись сьогодні, але через те, що охочих її подивитись багато, роботу фотовернісажу продовжили ще на один день. Вінницю не випадково обрали місцем проведення експозиції, адже свого часу Марківці та Летичівський район адміністративно входили до складу Вінницької області.
Ця рідна земля його дуже надихала, давала йому сили і наснаги. І на цих фото ми бачимо якраз саме це, саме ті моменти, коли він відвідував свою землю і зустрічався зі своїми односельцями.
Україна збільшить поставки газу Словаччини. Новий формат купальського свята. Про це та не тільки у дайджесті.
Україна збільшить реверс газу зі Словаччини. Умови поставок сторони вже обговорили. Для цього подібну угоду підписали з Угорщиною. Зараз «Нафтогаз» закуповує блакитне паливо лише в Європі, оскільки з Росією досі не домовилися по ціні. Наразі Україна шукає, в кого взяти кредит, аби забезпечити закупки на опалювальний сезон. Днями по цьому питанню мають відбутись перемовини із Європейським банком реконструкції і розвитку та Світовим банком. Ціна питання – 1,5 мільярда доларів. У Вінниці розробили літературний путівник. Це програма для туристів, які прагнуть провести вікенд у місті над Бугом. Гостей чекає вояж на пароплаві, прогулянка стежиною, якою ходив на роботу Михайло Коцюбинський, екскурсія одним із найстаріших кварталів Вінниці Єрусалимкою. На охочих скористатися маршрутом вихідного дня також чекає зустріч із місцевими письменниками, мандрівка до саду, який посадив Михайло Коцюбинський, та обід із фірмового меню письменника. А під завісу дня відвідини шоу світломузичного фонтану «Рошен». Початок роботи туристичного маршруту запланували на 18-19 липня. Свято Івана Купала на Вишенському озері цьогоріч відзначатимуть у новому форматі. Розваги підготували для різновікової аудиторії. Працюватиме релакс-зона для сімейного відпочинку. Проводитимуть майстер-класи для охочих навчитись плести вінки та танцювати. На відчайдух очікують інтерактивні розваги та призи. Також працюватиме кінотеатр «Просто неба». Запалювати гарячу купальську ніч планують не лише обрядовими піснями та вогнищами, а й фаєр-шоу. Розпочнеться свято о 16-й годині.
Майже 200 вуличних танцюристів змагались у Вінниці на турнірі «Урбан Джем». Впродовж дня учасники вправлялись у хіп-хопі, брейкдансі та папінгу. На переможців чекали сувеніри – платівки із логотипом турніру.
На вінницькому скейт-майданчику розгорнулось містечко хіп-хоп культури. Брейк-дансери з різних куточків України з'їхались сюди, аби взяти участь у танцювальному турнірі «Урбан Джем». Тернопільський гурт «Чікамоко» у Вінниці виступає вперше. Брейкдансери говорять, про турнір дізнались із оголошення в соцмережах. Незважаючи на спеку, викладаються на повну. Публіка підтримує.
В цілому є атмосфера, і головне, що дуже підтримують. Там, ну, нема такого, що хтось сидить тихенько, а всі хлопають і всі якби прокачують.
Участь у турнірі беруть близько 200 танцюристів. Змагаються у трьох напрямках – хіп-хоп, брейкданс і папінг. Журі обирає кращих.
Они решают, чей был стиль лучше, кто был интересней. Они просто показывают по окончанию батла, показывают в сторону победителя. Все очень просто.
Турнір «Урбан Джем» у Вінниці проводять не вперше, але до цього танцювальні двобої проходили лише в приміщенні. Цього разу організатори вирішили провести батли просто неба.
Це намагаємося Серед вінницької молоді доносити танцювальну індустрію і більше, щоб знала молоді, цікавилась цим. Ну, за здоровий спосіб життя ніхто тут не п'є, не курить, не вживає, так би мовити. Намагаємося, щоб все це розвивалося більш цікаво і люди цим цікавилися.
Наступного разу хіп-хоп батли організатори планують влаштувати наприкінці літа. Крім танців, обіцяють цікаву розважальну програму. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Сьогодні в усьому світі відзначають День поцілунків. Неофіційно свято з'явилося ще у 19 столітті на Британських островах, а 20 років тому його затвердила Організація Об'єднаних Націй. У деяких країнах цей день влаштовують традиційні конкурси на найдовший та найпалкіший поцілунок. У 2002 році навіть було зафіксовано рекорд. Американська пара цілувалася без перестанку майже 31 годину. Вчені ж притримуються думки, що цілуватись – це не тільки приємно, але й корисно. Під час цього процесу у людини працює в середньому 30 лицевих м'язів, і гімнастика для обличчя, і профілактика зморшок. Вчені також дослідили, що чоловіки, які цілують свою дружину кожен день перед тим, як йти на роботу, живуть на 5 років довше.
Ребята, целуемся. Нет, не вы!
Тож цілуйте своїх коханих та живіть довго. На цьому ми завершуємо випуск. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 7 липня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. Температура вночі плюс 16, плюс 21, вдень 28-33.